Здоровенькі були. Ні, це вже остаточно на двадцять п'ятий рік. Остання коробка за кордону. Тільки що її отримав, ще навіть не розпаковував, показую, як є. Порцеляна. Порцеляна, і там хто мені її передавав. Так, ось така коробочка приїхала до мене з Польщі. Щойно мені доставили її. І що, погнали, будемо розпаковувати. Добралися ми до коробки. От вона чому така важка, тому що вона дуже шикарно запакована. <laughs> Ой, бачите, пакує хто чим може, утепляє і, і утепляє, і робить, як то кажуть, її більш м'якою, тому що і холодно, і дорога далека, і це їхало дуже довго, якщо чесно. Воно тиждень в дорозі. Як не тиждень в дорозі, її там по Польщі воно їздило з одного місця до Варшави, відправляли так як новою поштою, аж потім поки потрапило мені сюди. Потім ця людина, Вася, мій друг, пан Василь, який мені поки зміг передати, в нього там не виходило, і поки був бус, щоб передати, бо це не рейсовим автобусом, відповідно, це трошки зайняло часу. І тому наші яйця так подорожували. Ну що, ми добралися до лотків, запаковано ідеально. Васьок вже переживав, що там, як там, чи всі цілі дійшли. Ну, будемо дивитися. О, я відкрив секрет. Ну, маю на увазі, що ніхто не прочитав. Ось такі то в нас вони в цьому, в тирсі, бачите? Лоток повністю в тирсі, не замотаний папером туалетним, як я це роблю, як в нас тут роблять, а яйце повністю обсипане тирсою. Ну що, йдемо розпаковувати. Так, отримали ми ось два лотки яєць. Замовляв я тридцять штук яєць. Мені прислали ще десять подарунок. Це досить дуже, дуже, дуже так приємно. Подарункові в мене вийшло два, чотири, шість яєць породи Білефельдер. Думав казати, не казати. І бачу, мені ще дали, от що мені цікаво, три яйця Амрокса і одне Австралорп. Але хочу вам показати, що яйце Амрокса геть не такого кольору, як тут з Німеччини мені присилали. І воно таке досить потужне, велике, масивне, на відміну від яйця Білефельдер і яйця Австралорп.
Ось одне таке австралорп, це мені дали подарункові. Ось яєчко Білефельдер, невеличке, до речі, яйце. Середнє таке, не знаю по скільки грам, але яєчко є малесеньке. Е, по, по, не все, правда, але є досить такого цікавого кольору. Забарвлення, бачимо, що є теж два такі білі, курочка несе. У мене, до речі, несуть білі, мене один клієнт брав, у мене яйце. Потім телефонує, а що це вони такі у вас білого кольору? Я ну, не знаю. Такі несуть. Ось є таке яйце. Які це білефельдери, що це за пташка, ми вже побачимо потім в кінці на вилупі. Обійшлося нам це яйце вісім злотих. Замовляв я тридцять штук, десять отримав подарунок, оплачувавши дорогу по Польщі і транспортування сюди мені спрезентував мій друг Василь, який вже мені передав з Варшави до України, до Франківська. Ось такі то в нас новини. Це вже цього року буде точно остання посилка за кордоном. Ще трохи дуже цього в двадцять п'ятому розійшовся поновленням крові різних порід. Ну, наразі ще разочок спробував, а там далі вже будемо бачити. Наступного року вже прийдеться трохи, як то кажуть, прикрутити гайки. А так як яйце їхало до нас довго, то я хочу зараз просвітити і подивитися, що там твориться з повітряними камерами. Тому що тоді, пам'ятаєте, з Німеччини їхало, то було трошки, трошки було кепсько, а тут подивимося, що в нас, як воно добралося з Польщі. Так, повітряна камера суперова, не розбита. Ще одне Амрокс. Всі ми перевіряти не будемо, будемо перевіряти вибірково. Теж камера хороша. Візьмемо Білефельдера. Теж камера хороша. Тут, ну, камера трошки більша, але маю на увазі, що... А от ні, тут трошки гуляє камера, камера велика. Тут під знаком питання. А тут на що? Тут у нас не дуже великий, підгулює. Бачимо, що Білефельдер все ж таки при транспортуванні трошки... Тут нормальна камера. Тут теж гарна камера. От є ще таке якесь одне темне яйце. І тут теж камера ніби непогано. В одному, що ми бачили, таке дуже круте, як то кажуть, що нам не по феншую, але що є, то є. Так. А і тут, ну, можливо, і це трошки велодомніше зібране, то вже таке, але нічого страшного. Маємо, ми вже маємо практику з, з німецького яйця, тож думаємо, що з цього у нас все буде добре. Так, я задоволений нашою е, черговою посилкою.
Тож ми будемо закладати інкубаційне яйце. Зараз воно прогріється, буде інкубуватися в новому інкубаторі теплуша, тому що інкубувалися не ті яйця, які приїхали з Німеччини. І вже будемо з вами, як то кажуть, темнося, працювати і дивитися, що буде далі. Що буде за курчата, будемо спостерігати. Ну, наразі ми відпочиваємо з дороги, тому що їхали в сутку, відпочиваємо з дороги, а тоді вже, як то кажуть, будемо дивитися далі. Я там на рахунок, на початку ще говорив за упаковку, що хто пригадує, я розказував про яйце мінорки, шкода, що не показав тоді на відео, що приїхали як тенісні кульки, літали по коробках, взагалі нічим не пересипані, але курчат вилупились ні в року. Маємо сподівання, що тут буде теж гарна упаковка і курчат буде теж ні в року. Так, ми помилися і поважилися. Я продезінфікував інкубатор і яйце, тому що воно було в такому якомусь тирсі дрібні, я б сказав, гарно за пересипано я показував, що по яйцю. Яйце не є велике, яйце в межах сорок вісім п'ятдесят грам, п'ятдесят грам, шістдесят грам, ну шістдесят тут вроді би одне було, от п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, ось таке яйце приїхало нам за кордону. Не, не є дуже велике яйце. У нас би якби відправив так, ось таке яєчко сорок дев'ять грамове чи п'ятдесят два грами від Білефельдера, то вже би було, ну і не тільки від Білефельдера, то вже би був шкандаль. А тут, що є, то є. І тому тішимося. От Амрокс мене приємно здивував, сімдесят два грами, шістдесят, шістдесят три грами і сімдесят чотири. Це Австралорп. Яєчко. Ну, цікаво, що це за амрокс, тому що яйце велике, яйце такого біло-кремового кольору, можливо, це барбазє, я би сказав, швидше. Але все рівно барбазє вони такі кремуватіші, це зовсім геть інший колір і шкарлупа дуже-дуже гладенька. Ну що, ми будемо інкубуватися і це все будемо показувати вам. З Богом! Так, наші <laughs> курчата з польського яйця, хотів сказати, поляки лупляться. Процес був довгий, потім розкажу, покажу. Але ну, я ними задоволений. Краще так, ніж ніяк. Ось, було, правда, багато неоплоду, але то нічого. Головне, що є хоч оці, що в мене зараз є, то я ними дуже тішуся. Маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Були надлуплені з гострого кінця, ось це було надлуплене з середини. Я йому допомагав, виколупав його.
Звідтам, тому що воно би само не далося, в жовточок все гарно втягнулося, трошки кровоносних судин. Лежало воно добрих е, години три. Взагалі просто на бочку крутилося, вертілося, то може де й п'ять годин воно лежало. Я думаю, що з нього нічого не було, не буде, що воно помре. Тобто воно ще було не вигріте, не прогрілося і не мало, ну, не прийшов його час вилазити з яйця, а я його просто поміг йому звідти вибратися. Ось, поміг, тому що біжу на роботу і переживав, що воно не загинуло. Але бачу, що воно сидить. Це курчатко, значить, піде на поправку. Так, і йдемо подивимося, що у нас вже є в інку, не в інкубаторі, а що у нас є в коробочці. І в коробочці у нас ось такі, ось такі цікаві зеленоногі курчатка. Так, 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 так. Активні. Їсти хочуть же, та ціла нічка пройшла, сидів біля інкубатора, але нічого. Бачимо, що у нас хлопчики. Дівчаток мало. Ну нічого, вони, щоб ті жили, виросли і були здоровими, правда? Так, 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 так. Ось такі пухнастики сіренькі в нас є. І, і сіренькі, і полосатенькі. То вже ми потім побачимо, які вони виростуть і що з них буде. Там ще є одне яєчко наклюнуте, поки що три чи чотири ще ні. То вже як закінчиться інкубування, підіб'ємо підсумки.